Ось, друзі, як бачите, невеличка щучка не витримала гри цього чудового воблера. Як бачите, воблер достатньо великий, сто п'ятнадцять міліметрів. Щучка маленька, розміри зовсім не лякає, вона клює. Гладіатор J-Squad сто п'ятнадцять. Mad Tiger мій улюблений колір. Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Цей чудовий осінній день, пасмурно, легенький вітерець, сама чудова погода для щуки. Ми приїхали на озеро Трофейне, де будемо ловити щуку. А ловити щуку ми будемо на приманки від торгівельної марки Гладіатор, які вже вам добрі знайомі. Продовжуємо. Я тільки побачив, що провис шнур і автоматично підсік. А клювання як такого не було. О, як пручається осіння щучка. О. Ой, за самий краєчок. Але таки наздогнала. Тихенько, тихенько, зараз ми тебе... Опа, о, бачите? Ось така рибинка. Дуже приємна. Друзі, у нас сонечко вийшло, і ми так сховалися від вітру. Пройшли по озеру. Скажімо так, зі змінним успіхом були якісь контакти, але чомусь не дуже. І ось тут вже чіткий контакт і риба на гачку. Тут мілко, я озеро це знаю, тому я поставив три дюйми віброхвіст Адель і класична джига три грами. Колір я від нього отримую, ну, от, естетичне задоволення. Ну, дуже класний. Такий рожевий перламутр переходить у білий перламутр з блистівками такими. Клас. Ну, як бачимо, щука теж Його не пропустила, він їй сподобався. Треба далеко кидати. Звісно, три грами. Да ще й достатньо таким об'ємним силіконом далеко не кинеш, але все ж таки достатньо летить. Як ви бачите, в мене не тільки приманки гладіатора, а ще й в мене спінінг гладіатор. Всі контакти з рибою були майже на викиді, тому треба далеко кидати. Спінінг з тестом шість двадцять один. Я зараз кидаю приманку з джигою три грами, ну і сама приманка важить десь теж грами три, ну хай чотири. Тобто я кидаю вагу нижнього тестового діапазону. Як бачите, летить вона дуже і дуже непогано. До того ще й на такому класичному монтажі, який, в принципі, не дуже має такі гарні аеродинамічні якості. Класний катушкотримач, мені такий дуже подобається, нічого зайвого. У тебе у руці голий бланк майже. Всі клювання, все передається безпосередньо чітко в руку. І, звісно, зменшується вага самого спінінга. Що таке? Вони як змовились. Знову. А, злетіла. Знову на я підриваю, і вона нас доганяє. Тобто, як, як такого клювання не було. Я знову бачу шнур на мене, якось сіпнувся. Я підсікаю за звичкою. Якщо щось незрозуміле коїться, треба підсікати. А от як сподобався щуці той колір. От тому, що атака навздогін і все ж таки невеличкий гачок, тому був сход. Ну, зазвичай, ви знаєте, я з собою беру на такі риболовлі дві вудки. Одна воблерна, інша під джиг. Зараз не виключення. В руках в мене лотус від гладіатора, джигова вудка. Приємно, приємно вразила. Бачите, <laughs> зійшла. Це вже третє підряд клювання, вона якось нас доганяє. Тобто, часто буває, да, я роблю підкид, приманка підлітає вверх, потім я роблю паузу, приманка падає вниз, і саме на цій фазі приманки є атака, тому що на думку, ну я так собі вважаю, на думку щуки жертва намагається втекти, тобто різко міняє, міняє траєкторію там свого руху, і вона кидається. Зараз же саме на підйомі щука атакує, і я не встигаю зробити, в мене вже йде цей рух підкид і клювання, і я не встигаю зробити підсічку, і ось бачите, вже декілька прикрих сходів. Отже, продовжуємо про спінінг. У нас так безпардонно щука переривала. У мене в руках, я вже казав, гладіатор Лотус тестом шість двадцять один, довжина вісім футів, тобто два метри сорок сантиметрів. Як на мене, чисто джигова вудка. Ну, хоча можна ще ловити її на оберталочки. Такий достатньо живий кінчик, веде добре блешню. Мені це подобається. І ще такий кінчик, він е, дозволяє на, саме на таких водоймах, на платних е, і, ну, і диких, але мілких, е, він дозволяє робити таку плавну анімацію. Піднімати плавно, де, робити ось такі речі, коли піднімається, а потім робиться скидання. Це теж зміна траєкторії руху приманки, тобто жертви в розумінні щуки. Вона дуже часто на це ведеться і не витримує, атакує. Вона може йти за приманкою, коли ведеш її рівномірно на мілині, а потім робиш отакий скид різкий, і все, тут же атака. Це така невеличкий секрет від спортсменів. Дуже вони часто ним користуються. Вудка гарно відпрацьовує. Опа! В неї повна ротяка мулу, бачите? Я ловив на джиг-ріг, тобто проводка це, ну, волочіння. І ось вона бахнула, ще якось так промазала, але все ж таки за голову підбагрилась. Друзі, все той же яскравий колір спрацьовує. Не рожевий, але вже такий е, червона спина і жовто таке гаряче помаранчеве живіт з блистками. На джиг-ригу десять грамів. Проводка повільне, рівномірочка, таке волочіння по дну, і ось спрацювало. Спочатку було холосте клювання на закиді, а потім на другому вже ця клюнула більш акцентовано. Це все, за що ми любимо джиг-ріг. Це дальність закиду, це можливість перевантаження приманки з, скажімо так, без негативного впливу на гру. І можливість дуже повільної анімації, повільної проводочки по самому-самому дну. Паличка йде, чиркає по дну, і десь сантиметри там на три над дном йде приманка. Це, як бачимо, все ж таки провокує пасивну щуку.
Тут оператор мені каже, розповідай про анімацію джиг-ріга. Я роблю невеличкий підкид і одразу, ну, в голові собі думаю, що ж таке сказати, і одразу бада-бум. Мені дуже подобається, як працює вудка. Воно начебто не видно, але я розумію, що вона відпрацьовує всі ривки та жими риби. Ну і фрикціон, звісно. Риба начебто й невелика, але все ж таки вона така осіння. Ну, це я трохи погарячкував про невеличку рибу. Ця риба дуже, дуже така пристойна. Ага, не хоче. Не хоче. Ох, яка красуня! Ох, яка красуня! Тепер питання її запхати ось мою маленьку підсаку. Опа! Склали і все. Рибка вже тут. Ну, тут задвушечка. Така чесна. Ризикую, але бачите, ось де поводок з флюрокарбона. По зубах її пройшовся, але витримав. І ось де сама приманочка. З краєчку. Опа. Навіть, хоча є інструмент, треба користуватися інструментом. Тому що якщо вона закриє пащеку, то в мене буде дуже сильно рука ранена. Ну, продовжимо про анімацію джиг-ріга. Ну, варіантів маса, звісно, як звичним джигом можна два оберти катушки, пауза, пів оберта, а можна от просто волочіння. І от це волочіння, як на мене, дуже часто виручає по пасивній рибі, не тільки по щуці. Я так ловив і судака, і окуня. Гарна місцина, там, наприклад, така дресена, тверде дно, сто відсотків там стоїть окунь. Кидаєш джигом нуль. Нуль нічого. Ставиш джиг-ріг, просто ось така, як зараз. Просто повільно кручу ручку котушки, але постійно контроль дна. Тобто сам джиг-ріг шкрябає по дну. І тоді точка оживає. Клювання майже на кожному закиді. Як бачите, це і тут спрацював. Ага, все ж таки хтось таки клював. Мені здалося, але ні. За хвостик закинули на... Ну і дальність закиду. Ну, добре, летить дуже.
Ось наразі це дуже виручає. Риба стоїть далеко, треба на неї докинути. Що я і роблю. А з цим мені допомагає впоратись спінінг Lotus. Класна вудка, хоча й бюджетна. Ну, взагалі, зараз вже прям так поняття, що бюджетна вудка, значить погана, зовсім не так. Бюджетна вудка – це бюджетна вудка. Вона не, не стоїть небагато, але дозволяє робити все. Бачите, ох, як вона. Ох, ох, ох. Коли клювання з дальняка, то є додаткова можливість отримати весь кайф від виважування риби. До речі, я так її не побачив, я не знаю її розміру. Ага. Трохи менше. Але все... Не захотіла позувати. Ну ось, приманка року. Або ж дня. До речі, клювання кожен раз з більшою, з дальшою, з дальшої дистанції відбуваються. Але головне, що вони відбуваються. А з якої дистанції, то зовсім не цікаво. А! Дир-дир бахнула. Такий навіть, знаєте, окуневий дир-дир був. На щучий не схожий зовсім. Хоча, якщо в озері є окунчик, то, чесно кажучи, восені розмір цієї приманки аж ніяк його не лякає. Він і влітку його не лякає. Отуди. Туди ми ще не кидали. Ось так.
Ага, друзі, щука в п'явках. Декілька штук бачив. Ага, тому то вона така пасивна. Ну ось така красунька. Дуже пручалася. Давайте відпустимо. Пливі. Я вирішив цей закуточок зайти. Тут мілко і тінь. Ну, я певен був сто відсотків, що тут є. Стоїть на мілині щука. Для цього я взяв такий ось воблерочок невеличкий, моделька Punisher, що в перекладі означає каратель. І він таки покарав щуку, але тільки з четвертого разу. У мене було три клювання, три сходи. На четвертий раз таки щука вхопила вже впевнено. Ця модель воблера, я вважаю, must have. Вона повинна бути в кожного, тому що вона напрочуд чудово ловить саму пасивну щуку. Секрет в проводці – це такий вмираючий твіч. Ледь-ледь помітні ривочки. Він навіть може танцювати на місці, виробляючи такі піруети і спокушає щуку, ну, найпасивнішу на атаку. Вона просто не витримує. Продовжуємо. Ну і колір, я вважаю, що саме в цій модельці, мабуть, самий класний колір – це Mad Tiger. Тобто, що в мене і є. Ух, щось, щось таке приємне. Бахнуло на викиді, навіть не піднімається, я не бачу рибину. Ух, ух, гарна яка гайка, ух, яка гарна щучка. Іди до мене. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Приманка повністю в пащі. Опа. Склали її і опачки. Ось гарнюня. Ось. Так, це якась паличка. Виручалочка. Так, обережненько. Опа.
Чудова рибинка. Подарувала масу емоцій. Хай пливе і ще далі нам дарує радість. Фух, так щільно бахнула. Ух. Знову Аделька сімдесят п'ять, три дюйма, але вже на джигі три грами. Рівномірочка тут мілко. Так, з віддачею приманки, як я казав. три-чотири оберти котушки в повільному темпі, а далі різкий рух назустріч приманці. І таким чином ми робимо збій гри, що дуже непогано впливає на рішучість хижака атакувати цей кормовий об'єкт, як він вважає. Ну і все ж таки я радий тому, що все ж таки спрацювало те, що я казав, що риба на таких водоймах дуже полюбляє стояти на мілині, от десь біля вимосток. Нарешті це підтвердилося. Я сподіваюся, вона тут не одна. Дуже класно бахнула зі свічкою. Я взагалі не очікував. Це при тому, що я тут пройшовся трошки, закидів зробив воблерочком. Вона не відреагувала. А ось на силікон відреагувала. Невеличка, я ж казав. Така якась трохи загальмована.
Невеличка, але є. Я казав, невеличка. Фух. Друзі, отже, на цьому будемо закінчувати нашу передачу. Рибки наловилися. Незважаючи на те, що було важко, треба було підбирати і колір, і проводку, анімацію, ще й кидати за обрій. Все одно рибу змогли піймати, тобто із завданням справились. Ну а в цьому нам допомагали приманки від торговельної марки «Гладіатор». З ними ви завжди будете з уловом. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».